Так, і знову всім привіт. Доброго ранку. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас, друзі, одинадцяте серпня. Такий класний прохолодний ранок. На дворі свіжо-свіжо. Два дні падав дощ. Все покрите росою, ліси парують. Сьогодні у нас четвер, на годиннику шоста година. Поки що у нас на дворі хмарно з проясненням. Ну, передає синоптик на сьогодні дощ, і то з грозами. Але ми вирушаємо дивитися за білими грибами. Були ми у вівторок, ходили на таку розвідочку, довго не був, години дві чи три. Знайшов чотири білих, пару сироїжок і ще там всяких різних грибочків. Ну, гриб ліс. Є, то є шанс щось знайти. Ось йдемо, йдемо, подивимося. А що на нас чекає, все буду знімати, все буду показувати. Добре, приєднуйтеся до компанії, погнали за чудовими білими грибами. Ось такий нам попадає, друзі, здоровий чудовий ковпачок. Ух, це шляпа. Буде відбивна, ще й чистонький, гарний. Ось такий маримух. Добре, беремо. Попався нам, друзі, перший білий грибочок. Сьогодні четвер, одинадцяте серпня. Ми знову знаходимося, як завжди, в букових лісах. Ну, поки що гриби ніде не ростуть. Навіть не хочу йти дивитися. Ну, може, якщо підуть дощі за два-три дні, то може підемо і по других лісах дивитися. Ну, поки що смислу немає. Пішов зразу на обочину. Тут нам попався зразу такий молоденький, біленький. Може такий мацьопік. Ось такий. О, маленький білий грибочок. Виривати ми його не будемо, накриваємо, лишаємо. Хай собі росте, маленький. Ну, сигнал приємний, лізуть білі. Лише тільки що зайшов, перед цим я підіймив ось такого чудового ковпачка, маремуха. Ось такий красень нам попався. Так що Йдемо, шукаємо, можливо, нам щось повезе краще. Ну що, друзі, пройшли ми ще метрів сто п'ятдесят і нам тут знову попадається. Зразу бачу два. Один то взагалі такий чудовий, класний. Зарився в листках. Подивіться на нього. Яка тут шляпа стерчить. Він собі тут ліг такий гарний. За ним там ще один. Другий. Там є ще третій. Малий. Треба обережно дивитися, би не стати. Ось. Ще один такий. Зараз почнемо з цього. А ну, ходи. Опа, пішов. Ось такий молоденький нам попався. І тих два красавчика. Зараз ми їх заберемо. Ось такі красиві гриби. О, така друга бочоночка маленька. Ну, цей красень. О. Опа, пішов. Захрустів друг. Капець, дивіться, який гарний. Красивий білий грибочок. Супер. О, це вже трошки білий. Гриби тверді. Чисті гриби. На дворі схолодало. І це нам на руку. Гриби чисті йдуть. Добре, беремо корзину, покрутимо ще, може тут знайдемо. Добре, погнали. Ось там отакі зазирають собі. Під корчиком. Красота, дивіться, два. Молодесенькі. Гарні два білих гриба. О, покажу ближче. О, такі два. Такі два чудових двойняшки. Красота. Ух. Фотографія. Будемо їх викорчовувати. Такі два чудові, гарні, красиві грибочка. Ах, звучок. О, захрускотіли, загуділи. Дивіться, два. Ось. Такі два гарних, чудових білих. М-м, добре.
Ух ти! Хто тут нас зазирає? А, їх тут усіх сховав. А їх тут ціла купка. Дивіться, які тут три класні. О. Таких три молоденьких чудових білих грибочка. Клас. І о п'ять двадцять п'ять. І знову нам попадається молоденький чудовий білий грибочок. Сьогодні всі одного стандарту, великих немає. Одні молоденькі. Ось такі гогіта. В общем, грибочки лізуть полегонько. Це вже радує. Будуть, напевно, білі скоро. Скоро місяць буде в повні. Трошки є волога, може ще піде дощ. І тоді полізуть гриби. Добре. Ось такі нам сьогодні попадають маленькі, біленькі, красиві грибочки. І нам знову попадається молоденький білий грибочок. Такий малюк-малюк. Ось. Сховався в листочках. Молодесенький, гарний білесенький. Ну, ми його лишаємо теж. За дуже маленький, не лишається, хай собі росте. Накриваємо, йдемо далі. В общем, грибочки лізуть. Ну, не густо, десь там, десь там, але попадаються. Можливо, підуть на днях. Я так думаю, що на слідуючий тиждень вони будуть точно. Так, попадається нам, друзі, така чудова лисичка. Така красива, красива, подивіться, яка гарна. Величезна така. Жалко, що одна, але попалася одна красуня. Така гарна. Добре, беремо. Йдемо далі.
Ну що, і знову нам попадається білий грибочок, друзі. Гарний, молоденький, красивий білячок. Сховався він собі під буком. Накрився листочком. Вон там отакий біленький, світленький. Собі зазирає обстоп. Він не сам. А ну, а де там у ще один. Ще один є. Опа. Такий один. Гарний чувачок. А рядышком ще один. О, такий. О. І хто там зазирає? А, а він там о, зазирає собі. Накрився патичком, листочками. І зазирає. Такий молоденький білий грибочок. Ось який він. Зараз зірву, покажу вам ближче. Ось такий молоденький. Можливо, через пару днів будуть гарні гриби. Добре, йдемо далі. Так, і тут нам попався такий грибочок. Зразу подумав, що то білий. Ось який він. Але це не білий гриб. А похожий дуже-дуже. Ось такий красончик нам попався. Ось такий він всередині. Такий трубчастий, хробакливий. Ну, класний. Ну що, друзі, ось і наш похід підійшов до фіналу. На цьому будемо закінчувати нашу сьогоднішню рибалку. Сьогодні у нас одинадцяте серпня. Пробігався по лісу після дощиків, лісі трошки мокрувато.
Ну і місяць у нас скоро буде в повні. Одно що, результатом я довольний, грибочки будуть в скорому часі. Так, ось назбирали ми ось таких пару чудових білих грибів. Дві лисички, сироїжка, ковпачок. Біленькі лізу, всі такі гарні молоді. Ну, не дуже часто попадаються, десь там один, десь там один. Обійшов я дуже багато лісу. Але радує те, що вони молоденькі і вони лізуть. Буквально може три-чотири дня і їх буде багато. Добре. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все, до нових зустрічей. Па-па. Вже збираються, друзі, відлітати. Збираються вкупи. Через пару днів вони будуть відлітати. Ось тут їх пару десятків.